Дивіться, ви такого, напевно, що не бачили ніде. Тільки можете побачити тут. Дивіться, справжні, дивіться, сині яєчка ось такі. Просто бомбезно. Аж дивно, що таке може бути. І несе така курочка. Як це правда називається?
Чеський домінант Д С чотириста п'ятдесят дев'ять по, по номеру.
Т С чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така, така цікава курочка несе майже золоті яєчка.
Що пані цікавить? А такі по чому? Е, такі двісті п'ятдесят, що
Ось так. Яка ціна такі?
триста гривень.
По
зараз буквально два
І молодші
триста гривень за таку курочку.
тижні почне нестися.
двісті п'ятдесят на місяць.
Є така, що вже несеться, от там яйця є.
Молодші на місяць по двісті п'ятдесят.
Дивіться, оця несеться, зелена яйця.
Ну, курочка дуже гарна. І видно така, що це навіть вона така доволі, доволі така вона
От там є зелені яйця. Ні, нам, нам краще білі. Червоні, червоні нормальні
Зелене яйце. Зелене, голубе.
несенька.
несеться і оця во.
Шикарна.
Ця почне за два-три тижні нестися, та несеться вже.
Таке зелене яєчко, бомбезно.
Ця двісті п'ятдесят, та триста.
Є ось такі курочки по триста гривень.
Але дивіться, ця нічим не уступає тій. О, дивіться, вона вже така сама і теж гребінь червоний. Вона вже практично, просто вона на місяць молодша.
Взагалі добре взяти таких молодих курочок. Чим? Тому що ви зараз переводите трошечки на інший корм.
Вона дешевша. Та, що вже несеться, трошки дорожче. Але ця зараз буквально пару тижнів ця теж почне нестися.
Головне, щоб було тепленько десь вам в стайні. І курочки гарно будуть вам нестися.
Це вже курка, це вже курка з яйцем.
І завжди буде у вас домашнє яєчко.
Так само є кролик.
Бачите самі, що яєчко навіть по чотирнадцять гривень домашнє яйце. То я рахую, що таку курочку це по чотирнадцять гривень.
Це просто.
Ну, домашнє яйце чотирнадцять гривень.
Це капець.
Ось так.
чотирнадцять гривень домашнє яйце.
Ну,
Ми вчора в А Т Б, то ті, що по десять е, у, у лотку, то були найдешевші сім вісім.
ось такі.
А ті, що по тридцять штук, то по, по п'ять вісім.
Великий вибір кроликів, людей своє господарство, люди курми займаються професійно. Курочки провірені, також собі брав курочок весною, такі м'ясо яєчних на м'яско, на заріз. Так що хороше.
І так само корми.
Та, і людей ще плюс до того всього є корми. Кого цікавить, такий номер телефону буде в коментарях. Кого цікавить, телефонуйте. Якщо більша, якщо більша кількість, якщо більша кількість, може бути доставка.
десять теж штук.
Якщо більша кількість, ви з людиною будете вже домовлятися. Локація Івано-Франківська область. Так що телефонуйте. Курочки, курочки, дивіться, сезон, думаю, що вже завершений з курочками, а насправді ще ні. Курочки є, несучки. Бомбезно собі взяти таку несучку. Обов'язково, хто має таку можливість, має якийсь вдома особнячок, невеликий карничок збили і треба мати з десяточок курочок обов'язково. Тому що яйця вже домашні по чотирнадцять гривень. Можете собі уявити, так що... По триста гривень, так, кур? По триста п'ятдесят гривень, такі гарна якась, бачу.
триста п'ятдесят. Та є і по триста, є по триста п'ятдесят, як в залежності від віку.
Ну, курочка така, бачу, набита, гарна така курочка, не є худенька, досить-досить гарна курка.
Бомба, кіло шістсот.
Кілограм шістсот. Це молода курка, так?
Ну а як?
Це молода курка, кілограм шістсот.
Кіло шістсот, кіло п'ятсот, бля, я його поставив там.
Гарна молода курка.
Так що з курочками взагалі, в принципі, обов'язково собі беріть на замітку, тому що курочки, вони, е, воно вас не об'їсть, але домашнє яєчко, чесно, це бомба. Зробили загородь якусь таку п'ять на п'ять, випускаєте їх і завжди маєте свіженьке яєчко.
Але вони
Ось так. Бачите, там ще якісь є голуби, так що йдемо ще подивимося, що ж які курочки є. Декілька відділів з курочками є. Щось зараз ще побачимо. Дивіться, є такі ще. Ця вже курочка починає нестися. Молода курка, розумієте, добре взяти таку курку молоду в тому плані, що вона ще не винесена, і ви з нею взагалі нічого не втратите. Кажу, беріть до уваги, те, що домашнє яєчко вже по чотирнадцять гривень. І обов'язково таких десяточок курей собі маєте біля хати тримати. Як це порода називається?
Чеський домінант. Це вже починає нести.
Це, це чеський, чеський домінант така курка. Гарна курка, видно, що гарно годована, не худа, здорова, пропоєна, прощеплена. Обов'язково також шукайте провірених продавців. Ну, в принципі, на ринку я знаю, тому що, в принципі, я обов'яз-, брав майже всіх людей, хто торгує, одні й там самі продають, так що курочка, в принципі, здорова у всіх. А як ця порода називається кури?
Це білий легон. Це найкраще на яйце.
Е, нова порода — це білий легорн. На краще на яйце рахується, вона, вона курочка легенька, худенька, але кажуть, що вона, що вона дуже гарно несеться, ця курка.
І ціни приємні.
А яка ціна?
Це двісті двадцять та двісті сімдесят.
двісті двадцять така курочка. По двісті гр-, двісті двадцять гривень це дуже гарна ціна взагалі. Дуже гарна ціна. Обов'язково не забувайте про правильне харчування. Також, коли купляєте курочок, питайте в людей. Люди вам пояснять, як, чим і чим гарно годувати таких курочок. Має бути обов'язково комплекс. О, є комплекс. О, бачите. Гарне мелене, і воно обов'язково має бути в комплексі. Для того, щоб не неслися також. Якась невелика загородь, і воно собі можуть навіть... Взагалі рахуйте, що на, на птахофабриках вони сидять в клітках, несуться. Якщо як маєте якусь загородь, якоїсь травички, кинути, якихось вітамінів, то взагалі це буде тільки плюс для кур. Ось так. Ось такі сьогодні курочки були на ринку. Йдемо далі, подивимося, що ж цікавого є. Ось така гарна птиця є. А це ж штрасери, та, чи як оці? Це штрасери чи як оці?
Ні, ні, це кінги.
Кінги. А що, що коштує ця пара?
Е, Тут два самці.
А, два самці.
п'ятсот гривень штука.
п'ятсот гривень штука за кінги. Гарні ці голуби, колись також такі голуби тримав ці кінги. Така м'ясна птиця. А ці по чому червоні?
Капуцини чотириста пара.
Капуцини чотириста гривень пара. Також гарна декорація така. Як голуб юрить, бачите, вже відчуває, хоче йти в пару.
Ось такі гарні голуби. На слідуючі вихідні в Івано-Франківську планується виставка птиці. Ярмарка, виставка. Так що, хто буде мати таку можливість, також завітайте. Дивіться, яке шикарне ще сало. Просто бомба під засолочку. Народ, дивіться, справжнє українське сало таке. Можна придбати також на ринку в селі Хриплін, передмісті Івано-Франківська. Дивіться, яка гарна товщина. двісті вісімдесят гривень за кілограм.
Так, дасть Бог дочекати
Домашнього такого сальця. двісті вісімдесят гривень. Ну просто бомба, чесно, взагалі. Під засолочку. Ось так, є м'ясо. А м'ясо, яка ціна м'яса?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, які гарні. На шашличок, на стейки. Просто бомбезно. А почеревина?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят почеревина. Гарненько все з домашньої продукції, з домашньої свинки, годовано на домашніх кормах. Обов'язково такого ви не купите ніде, в жодному магазині, як в людей на ринку. Беріть це собі на замітку. Є рулька ось така, сто вісімдесят гривень за кілограм. Рулючка. Також вчора закололи вдома дві свинки в селі. Таке своє м'ясо, коли домашнє м'ясо, це є, це є бомба. Воно смачно, воно пахне. Так що беріть собі таке на замітку. Ось так. Також на ринку не забуваємо про поїлочки, про кормушки. Обов'язково про медикаменти. Хто тримає якусь птицю, тримає тваринок, обов'язково також потрібно в комплексі давати вітаміни, пропойки. <clears throat> Все на ринку, в принципі, є. Є такі. Обов'язково протравлюйте щурів, мишей, тому що це є зло. Це є шкодить взагалі вашій господарці і усьому. Є різні кормушки, поїлки, дивіться, різні кольця, контрольки, яєчка, все є. Так що на ринку, в принципі, людина доволі грамотна, все вам пояснить, розкаже, все як годувати, як в комплексі давати. Все, любе можете взагалі з людиною порадитися. В принципі, дуже-дуже все на вищому рівні. Ось так. Не забудьте підписатися. Ринок міста Івано-Франківська, село Хриплін, передмістя Івано-Франківська. Ринок відбувається кожної неділі. Всім дякую. До побачення.